Технології майбутнього в дії вже сьогодні. На дорогах міста з'являється все більше автомобілів, які їздять на електриці. Ось це авто нічим візуально не відрізняється у потоці транспорту. Насправді ж, Nissan не п'є ані краплі пального. Замість паливного бака тут звичайнісінька розетка на 220. Популяризувати такий екотранспорт взявся львівський бізнесмен Костянтин Євтушенко. Спершу планує присадити на електрокари чиновників.
І вже сьогодні ми передали перші два автомобілі в львівський муніципалітет для того, щоб чиновники зрозуміли, чи це те, що потрібно Львову, чи такий спосіб експлуатації автотранспорту підходить саме Львову. І я сподіваюся, що це буде так, і ми зможемо розширити нашу автолінійку.
І хоч це авто коштує без мита 25 тисяч зелених, Костянтин певен, це фактично автомобіль за ціною пального. Інспектори ДАІ вже 3 місяці опановують гібридного японця. Після вазівської дев'ятки ця «Тойота» справжнє диво. Окрім комфорту, машина в міському циклі споживає 5-6 літрів пального. Все решта за рахунок електрики. У корках стояти навіть приємно, кажуть інспектори. А як треба когось наздогнати, немає проблем.
От зараз на екрані ми бачимо, що мотор не працює. От обороти водій дає, зараз електрика. Більші обороти, включається мотор. Або поділяється мотор і електрика. Поділяється наполовину. Батарея заряджається від руху.
Під капотом патрульних машин гібридний двигун. Клопоту ці машини ще не завдавали, запевняють в гаражах обласної ДАІ. Намагаються не заглядати під капот. Міняють тільки масло та рідини. Автомеханіки кажуть, усі машини мають гарантію 120 тисяч кілометрів, з яких більшість пріусів вже пройшли півсотні за ці півроку.
Дані автомобілі обслуговуються тільки на акредитованих сервісних центрах. Пов'язано це з тим, що досить складна електронна система стоїть. Значить, цей автомобіль конструктивно відрізняється, досить таки суттєво відрізняється від автомобілів, які працюють чисто на двигунах внутрішнього згорання.
Пан Ярослав заїхав на бензозаправку по роботі. Платить працедавець. І те очі на лоба від цінників лізуть. Фантастика нині, жартує, вже не електрокари на вулицях міста, а вартість пального.
По 16 гривень ми можемо так тільки виїжджати строго по роботі, не дуже так покатаєшся, десь поїздиш. Було б електромобілі би вели би, щоб якісь почали використовувати. Я знаю, виробляти на Україні, то було б взагалі непогано.
Електромобілів маси. Ще 8 службових авт має намір придбати підприємець Костянтин і передати місту в оренду у найближчі місяці для пілотного проекту. Віталій Кублік, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.